Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в ті дні зачала Єлисавета, жінка Захарії, і таїлася п'ять місяців, кажучи: так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, що зняти мою ганьбу між людьми. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жінками. Вона стривожилася цим словом і почала роздумувати собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, й даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. Марія сказала до ангела: як воно станеться, коли я мужа не знаю? Ангел у відповідь сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлисавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого Бога. Тоді Марія сказала: ось я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. І відійшов від неї ангел.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ось я слугиня Господня, нехай станеться по слову Твоєму, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Пані, щиро вітаємо з великим святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це свято відноситься до дванадцяти великих свят.
Марія, проста дівчина, яка жила в звичайному селі, яка була заручена з Йосифом. Жила побожно, молилася. Також вона була простою дівчиною, нічого не було, щось надзвичайного. І ось з'являється їй ангел, ангел Гавриїл, і каже: Марія, ти зачнеш і породиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде спасінням для цілого людського роду. Цікаво, що би ми зробили на місці Марії, якби почули такі слова, що Бог вибирає нас. Яка це велика відповідальність має лягти на плечі, адже це треба прийняти самого Сина Божого, виносити, народити, також піклуватися про нього. Марія і Йосиф. Але Марія каже так. А що це означає сказати так ангелові, а через ангела Господеві? Це означає навіть приректи себе на смерть. Бо в цей час у єврейській культурі, коли жінка зачинала дитину без чоловіка, її могли вивести за місто і каменувати. І Марія це розуміла, тому що вона була тільки заручена з Йосифом, весілля ще не було, вона ще не була його дружиною. І вона, кажучи так, розуміла, яке це слово може принести наслідки, може принести смерть. Але вона відважно каже Господеві так, бо вона знає, що Бог є любов, що Бог є батько, що Бог буде піклуватися, що Бог допоможе. Через своє так вона виразила свою довіру і любов до Господа Бога. І через це її так в її лоні зачинається Ісус Христос. Сказати слово так. Також і ми говоримо це слово. Ми говоримо так або ні. Так само, як ангел з'явився при Святій Богородиці, так само і Господь промовляє до нас. Тоді промовляв через ангела, а тепер промовляє через Слово Боже, промовляє через святі тайни, промовляє через молитву, промовляє через наших ближніх, через церковну владу, через наших рідних. Господь говорить до нас, а особливо говорить через Божі заповіді. Знаємо всі ми, що є десять Божих заповідей, є церковні заповіді, є дві заповіді любові. І коли я стою на межі прийняти рішення, чи сказати Богові так, то послухатися заповідь, чи сказати ні, тобто відійти від Бога. І це рішення завжди залежить від мене.
Стараймося завжди казати Богові так. Бо якщо ми кажемо Богові так, ми сповняємо Його святу волю. Тоді так само і в нашому серці народжується Божа любов, Божа радість. Сьогодні кожен, напевно, зранку, коли прокинувся, стояв перед вибором – йти до церкви чи не йти до церкви, а може я щось краще зроблю вдома, а дощ падає, погода така не дуже добра, може я краще відпочину, наберуся сили. Але сьогодні ви сказали Богові так. Сьогодні ви прийшли сюди. І за це так в нашому серці народжується радість, народжується любов. Бог дає свою ласку, через яку діє в нашому житті і буде допомагати в нашому житті. Чим більше ми кажемо Богові так, тим більше наше серце збагачується дарами Святого Духа. Тим більше ми дозволяємо Богові діяти через наше життя. І ми знаємо, що після благовіщення цієї події Марія швидко зібралася і побігла в гори до тітки Єлисавети, щоб поділитися радістю. Так само і ми, коли кажемо Богові так, чи у сповіді, чи причасті, чи молитві, святій літургії, ми повинні також бігти. Бігти. Марія побігла до тітки Єлисавети, а ми повертаємося до своїх домівок і нести ту радість, нести ту любов, щоб своїм життям показати, як Бог любить кожного з нас. Коли ми показуємо своїм життям, коли ми дозволяємо Богові діяти через наше життя, ми стаємо співпрацівниками Божими. Тоді Святий Дух провадить нас, Господь веде нас і Господь допомагає у всьому. Чи Марія після так, як сказала Богові, не мала проблем? Дуже багато мала проблем. Пригадуєте, як вона йшла на перепис населення, настав час родити, де вона родила? У хлівці, де тварини перебували. Марія могла сказати: Господи, то ж твій син, чого я маю родити десь не знати де. В таких умовах, що навіть нормальні люди не родять. Але Марія цього не сказала, бо вона знала, що Господь має план спасіння. Вона довіряла Богові. А як Йосип з Марією втікали, коли Ірод вбивав немовлят, чи це не було страшно, чи це не була проблема? Напевно, що це була проблема, але вони не здавалися. Йосиф підтримував Марію, Марія підтримувала Йосифа. Вони виконували це так. Вони не піддавалися різним спокусам, вони не опускали руки, не розчаровувалися. Це так Богові звучало в їхньому серці. Так само і ми скажімо Богові так, запросімо Бога в наше життя, відкриємо наше серце для Нього.
Будьмо як Марія. Кажімо так, ніколи не опускаймо руки, не розчаровуймося. Маємо тяжкі часи, клякаймо і щиро молімося. Господи, Ти мій батько, мені тяжко, я не можу дати ради, я не знаю, що робити, все, що міг, що могла, зробив, зробила. Ти знаєш, що з цим зробити, бо ти є мій тато, віддаю це твоїй всемогутній долоні, допоможи. Молитися до Марії, бо Марія знає, як у свого сина випросити ласки. Як пригадуєте весілля в Кані Галилейській, на чиє прохання Господь здійснив перше чудо. На прохання Марії, на прохання Матері. Тож маємо велику небесну матір, яка любить кожного з нас, яка заступиться за кожного з нас. Отож, прибігаймо до неї, прибігаймо під її покров і просімо заступництва для нашої України, для наших сімей, для наших родин, для цілої нашої церкви. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.